Давайте долучимо до нашого ефіру керівника кримсько-татарського телеканалу А Т Р Айдер Муждабаєв з нами на зв'язку. Пане Айдере, вітаємо вас.
І я вас вітаю і вітаю всіх ваших глядачів.
Так, Айдер, по-перше, з прийдешнім новим роком. І моє перше питання до тебе буде як до гуру русофобії. А якщо перефразувати це визначення, фахівця по Російській Федерації, насправді то. Ну, так сталося, що ми познайомилися в Москві, вже це приховувати немає сенсу, бо все одно це всім відомо. І сьогодні так сталося, що виходить такий цікавий кривавий юбілей, двадцять п'ять років Путіна при владі, він є одноосібним царем, чи царем там. От давай спробуємо пригадати і якось проаналізувати. От твій е, вердикт цій державі, що в ній змінилося за ці двадцять п'ять років, і взагалі були якісь варіанти, щоб історія пішла по іншому шляху?
Вона просто знов стала собою. Ті зміни, які ми там спостерігали, там, починаючи з дев'яносто першого року, вони були для Росії неприродні, і Росія їх, їх відштовхнула. Не відразу, поступово, крок за кроком. І велика провина в цьому. Ну так, всі ж звинувачують Путіна там та глибинний народ. Це теж правда, але я покладаю найбільшу відповідальність за те, що цей рейх існує і вбиває, на так звану російську інтелігенцію. Бо вона незаслуговано тут обійдена увагою, хоча її внесок дуже великий. І в першу чергу це мешканці Москви, люди з освітою, люди, які були, в принципі, налаштовані чи вкрай демократично, чи на там більш-менш демократично, люди, яких я і ти знали. Але знали ми їх не дуже добре, як виявилося, зрештою. І це почалося, ну, така вже відверта, відвертий переход на бік імперії людей з таким мисленням. Він почався, я думаю, трохи раніше, ну, після, під час Другої Чеченської війни. І, а далі все лише прогресувало, погіршувалося, і зрештою ми маємо майже кристальний, кришталевий рейх. І він такий, як би сказати, гламурний, і його гламуризацію, його таке окультурювання, його супроводження і все решта, я провину за це покладаю на цих людей, які зараз навіть вдають е, антивоєнних, там співаків різних, там Макаревичів, Гребенщикових, Земфір. Вони всі були його бенефіціарами насправді. Вони всі спілкувалися і з Путіним, і з Медведєвим. Вони давали їм концерти, вони дружили, вони входили в різні там ради, вони е- <clears throat> виступали на великих майданчиках. І якщо е- люди, які їх слухали, е- зрештою стали більшість е- тими, е- ким вони стали, напевно, щось тут не так. Напевно, ця культура була, е- чи музика була трохи ліцемірною, а може не трохи. Вона більше прикривала реальність, ніж е- боролася з нею. Вона приховувала е- риси людожерські, е- чи вона трохи їх якось, е- я не знаю, як це сказати українською, ну, вона їх робила такими лагідними. Тобто так, в нас не дуже гарний, може, і президент, але з ним теж не може мати справу. Так, Росія специфічна країна, але, але росіяни, в принципі, нормальні люди. І вони продовжують цю пісню співати зараз на Заході. Це вже взагалі не смішно, це відверта брехня. І е, вони намагаються вдавати е, там прихильників України, е, противників війни, війни, але насправді вони е, піклуються лише про е, власні, ну я не буду казати про що. Це моя така думка. Я, на мою думку, їхня провина тут, е, цього шару росіян, е, більше ніж п'ятдесят відсотків. Бо саме вони надихали Путіна, а саме вони, як би сказати, подарували індульгенцію усім росіянам, сказавши і підтримавши мовчки чи публічно, що Крим не бутерброд. І все це прозвучало дуже вчасно і дало Путіну змогу добудувати рейх до того стану, який ми зараз його бачимо. Кривавий, відвертий, терористичний, безжальний, рашистський тощо. Але все це було видно давно. І тобі було видно, і мені було видно, ще людям було видно. Але нас ніхто не хотів чути, і всі чули там прекрасну машину времени, прекрасних якихось таких світлих росіян. Ну і де ви світлі, і що ви зробили, і який результат від вашого світла? Темрява.
Я тут, знаєте, коли відбулися вибори президента у Сполучених Штатах і коли журнал «Тайм» визнав людиною року Дональда Трампа, я тоді не зовсім зрозуміла, чому. Ну, просто відбулися вибори. Та, ми говорили про них на початку року, ми говоримо про них і зараз, але тим не менше, просто відбулися вибори, просто відбувся вибір. І вчергове там, чи сорок п'ятий президент став сорок сьомим президентом. За це не дають людину року, тому що він ще нічого не зробив для того, щоб нею стати. Але коли Путіна визнають одним із головних невдах року за версією Політіко Плейбук, то тут, мені здається, все абсолютно логічно. А ви цей висновок розділяєте?
Ну, то я не знаю, що вони мають на увазі, по-перше, в чому невдаха. Но глобально він невдаха. Ну, тобто він дійсно хотів е- і, інакшого.
Це не залежить від року, я так розумію, так?
Ну так, да. А наразі він перебуває під кайфом. Наразі він е- дуже надіється на перемогу над Україною. Він дуже надіється зламати демократичний світ за допомогою того самого Трампа, якого, ну, це традиція така американська. Вони, здається, конкретно цього журналу Time, вони, здається, рази чотири Путіна визнавали людиною року, так само, як і Гітлера. Ну, два, два, два рази точно. Тобто журнал Time – це достатньо був завжди лівацький журнал, але він надавав такі потужні дози наркотичних речовин ментальних цим диктаторам, і ось він, той самий Путін, дивиться в дзеркало, а там якась моль сидить, да? Але журнал Time відкриває і думає, ніфіга собі, так я взагалі, я ж крутий, я зараз весь світ цей е, переверну. І вони насправді цим абсолютно, я погоджуюся з вами, абсолютно безпідставним визнанням, вони їх підштовхували. Це теж має значення. Ми живемо в медійному всесвіті, в медійному світі. І е, тому це важливо. Вони все це чують. В принципі, диктатори мають отримувати від суспільств різних, усіх суспільств, лише зневагу, приниження і гейт, в самому, в найкращому е, сенсі цього слова. А вони отримують е, те, що ними пишаються, їх е, намагаються наслідувати і не соромляться публічно про це казати. Той самий Ілон Маск, там решта покидьків, які зараз е, просто вони живуть і працюють задля того, щоб України не було, щоб західний світ демократичний, щоб взагалі демократія була зруйнована як сутність, так? Ну, ну щось, е, тобто з медіа трохи е, треба бути е, так само обережними, як з наркотиками, які комусь допомагають, але е, більшості людей вони шкодять. І тим маньякам вони дуже шкодять. Бо маніакальність, вона підживлюється, в тому числі, в тому числі суспільним резонансом, визнанням, нагородами, там, я не знаю чим. Але журналістика так влаштована, так влаштована зараз, і в тому числі українська, на жаль, що гайп понад усе. І зараз ми ж, та за версією Арестовича, зараз вже закінчилася війна, так, ми ж святкуємо перемогу вже, чи я помиляюся, а Путін за версією е, такого відомого брехуна, як професор Соловей, він помер вже вісім разів, але він має остаточно померти в березні, як я чув. Ну, дивіться, це для якихось просто ідіотів, так, але ідіотизація суспільств, ідіотизація медійного простору, вона дуже на руку диктаторам, фюрерам і решті покидьків.
Я тут згадав, що за версією професора Солов'я Путін в холодильнику. А, ну ладно, це, це, ці всі жарти, вони, мабуть, все ж таки недоречні, але тим не менше, Айдара, я тебе вважаю одним з найкращих і таких найбільш відвертих фахівців по Російській Федерації, і ти досить чітко називаєш речі своїми іменами, і принагідно всіх закликаю підписатися на YouTube канал Айдера. Це можете дуже просто знайти в пошуковій стрічці YouTube, хто це ще не зробив. А чому я до свого питання роблю таку, такі, таку підводку? А, зараз нова адміністрація формується на початку січня. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні і Росії, їде в Європу і в Україну, зокрема. От якщо врахувати, що цей ефір я планую переслати в американське посольство, звідки сьогодні стартували патріоти збивати російські ракети, от який би ти е, накреслив план для нової адміністрації Дональда Трампа? Бо е, зрозуміло, що сигнали звідти йдуть такі е, досить дивні, що там тільки Гренландія з Панамським каналом е, вартує. От що треба зробити, от реально а, Америці, як найпотужнішій держави, державі світу, щоб ну, якось заспокоїти кремлівського диктатора?
Ну, по-перше, всім, не лише Америці, а взагалі всьому Заходу треба зрозуміти, хто є Путін і що є його суспільство, і що таке російське рейх наразі. Наразі це, та й взагалі так століттями було, але чомусь цей урок не вивчено. Ці люди з абсолютно бандитською, з кримінальною ментальністю. Тобто, тобто, ви не можете починати розмову з ними з пропозиціями поступу. Ну, тобто ця історія, коли там я читав просто, що в плані Трампа була така пропозиція, нібито, що в тому числі там ми завершимо цю війну, закінчуємо і обіцяємо, що двадцять років Україна не буде в НАТО. Ну, коли, коли ти починаєш спілкування з маніакальним фюрером і його народом з реверансів, вони це бандит, думаю, клас, якщо вони обіцяли мені, мені палець, значить я можу відрубити руку. Якщо вони обіцяють мені руку, я відрублю голову. Ну, тобто, це треба, психологічний перелом має відбутися у спілкуванні взагалі світу з Путіним. З ним треба розмовляти мовою ультиматумів. Не він має ультиматум ставити. Коли він ставить, ставить ультиматуми, а йому і, і західні країни різні, ну Америка в першу чергу, починають йти шляхом пошуку подарунків для людожера, Ну, друзі, вони не розуміють мови подарунків, вони розуміють лише мову сили. І е, світ абсолютно зміниться і може бути врятований буквально протягом, там, я не знаю, декількох місяців, якщо з ним, з Путіним, почнуть розмовляти мовою, яку він розуміє з дитинства, яку він, він єдино розуміє. Це мова сили, причому сили такої нахабної, е, такої сили самовпевненої. Е, якщо Путіну сказати зараз, ну просто сказати зараз, ми віддамо тобі території, які ти там завоював, під гарантії, добре, Україна двадцять років не буде в НАТО, це його лише е, заохочує на посилення наступу, бомбардувань, руйнування України. І плювати він хотів на Трампа і на всі там, на всіх його радників, на Келлога, на всіх. Він ще плюне в них багато разів цього року, я в цьому певен. І це буде дуже принизливо, але цілком передбачувано. А як би вони почали розмову з Путіним, просто перше слово було е, Заходу: ми Україні дамо найпотужнішу, найсучаснішу зброю, а все решта потім. Ось тоді розмова відбулася б, відбувалася абсолютно в іншому ключі. Тоді б Путін їх не принижував. Але щоб таке сказати Путіну, треба бути, по-перше, від нього абсолютно незалежним, в чому я не певен. Ну, враховуючи Маска, його е, спроби зараз перетворити Німеччину на союзника Путіна, е, його відверте лобіювання проросійських, відверто проросійських політичних сил в Німеччині. На мій, на мій погляд, він персональний агент, е, просто найвідвертіший персональний агент. Трамп зараз так більше мовчить, мовчить, а це відверто все каже. Але Путін, навіть якщо люди будуть е, думати, що ми з ним зараз, він мій друг, ми подружимося з ним, росіяни ніколи не вибачають спроб з ними дружити. Будь-яка ваша спроба бути для них е, лагідними, толерантними. Ну, толерантність, вона, вона добра е, до слабких е, і до нешкідливих людей або суспільств. А толерантність до, до сильних і підлих, до сильних і терористичних, до сильних і вбивчих, це абсолютно їх ні, ніколи е, не стримувало. І вся історія так званої Росії, якщо її хтось читав, вона е, складається з тих часів, коли Росії ставили ультиматуми і Росія відповзала, і шкода, що її тоді не добивали і цю імперію не зруйнували, як і всі інші, вона має припинити своє існування. Але е, тоді це діяло. І як би тоді, до речі, після Кримської війни Крим би просто назавжди був втрачений для Росії, е, і цієї війни би не було. Тобто ці, ці помилки, вони дуже давні. І Росію ніколи не добивали так, як треба добивати е- кримінальників. Так?
Ну, вони це знають, і вони знають, що вони можуть припетляти. А треба створити е, таку ситуацію, коли вони знають, що вони не припетляють, і що вони будуть точно покарані. І лише сміливість і єдність – це те, що врятує світ від Путіна. На жаль, я в цьому не впевнений.
Айдера, як ти вважаєш, от ця адміністрація, яка, ну, як би там не було, вони ж проговорюють цю тезу. Я насправді з тобою повністю солідарен в тому питанні, що спочатку треба, а, сказати, літаки і ракети, а потім давайте сідати за стіл перемовин. Но тим не менше, оця адміністрація, вона не має шанс, точніше не так, я все ж таки сподіваюся, що має шанс зрозуміти ці прості речі, які ти зараз сказав. Скільки часу їм буде потрібно для цього, щоб перейти до цього так званого пункту Б? Якщо росіяни не підуть на перемовини, то тоді Україні передадуть стільки зброї, скільки потрібно. Ну, про це багато писалося, в тому числі в плані цього Кіта Келлога, про якого ми вже згадали неодноразово.
Ну, по-перше, Кіт Келлог – це людина, яку він може завтра звільнити. Тобто тут треба аналізувати не його. Він людина, він представник, але він не Трамп. Це перше. Друге, я думаю, що ось ми сміливо можемо тут у трьох віддати Путіну заздалегідь і абсолютно не ризикуючи помилитися титул вчителя року. А він сто відсотків навчить всі решти, всю решту західних еліт, яка ще надіється на якісь домовленості з ним, він їх навчить, що таке насправді росіяни, хто такі насправді росіяни. Він на всі їхні пропозиції, їхні пропозиції буде відповідати плювками в очі. Він е, буде давати копняка кожному, хто захоче підійти до нього е, з обіймами. Він принизить усіх, хто намагатиметься з ними, з ним дружити. Він абсолютно в тій стадії розвитку манії величі і е, абсолютне відчуття безкарності в нього таке, що е, його абсолютно не цікавлять е, жодні мирні пропозиції. Його цікавить, щоб західного світу не було, і в першу чергу, щоб України не було. Ну, якщо на це хтось погодиться, наступна Балтія, Польща, Німеччина, це абсолютно реальні перспективи, чого вони, вони то насправді цього не приховують. Тобто, як би вони щось приховували, це було б ще складно прогнозувати. Вони ж нічого не приховують, вони ж вже, вже зараз кажуть, що ми не будемо ні з ким домовлятися, що те, що там Трамп каже, нам це на це плювати. Всі там балакучі голови Путіна, вони, вони всі ж хором співають, що нам ваші, ваші пропозиції, пропозиції миру абсолютно не, не в пригоді. Ми зруйнуємо Україну за три місяці. Тобто вони, їхня пропаганда зараз така. Скажіть, будь ласка, якщо хтось хоче зупинятися, домовлятися, він дає завдання своїй пропаганді таке, такі тези роз, розганяти? Та, звісно, ні. Тому всі, хто спробують е, обійнятися з Путіном, у, у них усіх буде, буде ніж у спині, а може й нижче.
Пєсков заявив, що жодних передумов для завершення війни чи якоїсь її фази взагалі немає на сьогодні. А, також немає її до інавгурації Трампа і навряд чи вона буде після інавгурації Трампа, ну тому що, знову-таки, ми чудово розуміємо, що ці передумови, вони мають бути на території Росії, відповідно. Але при цьому, знову ж таки, ми розуміємо, що ну, якщо в двадцять другому, в двадцять третьому році ми говорили про те, що Путіну достатньо вийти і записати аналогічне відео, яке він записував двадцять четвертого лютого, і сказати, надо просто перестати стріляти, да, ми виконали умови СВО, уходіть. То зараз він не може цього зробити. Ну, по-перше, тому що вся військова економіка е, зараз все працює на військо, е, все працює на зброю, все працює на виготовлення зброї. Е, Тому що мільйон тих, хто завтра повернеться на Росію і будуть вбивати вже на території Росії, тому що вони не наситилися кров'ю, а ті, хто наситилися, хочуть продовження. Відповідно, моменту оцього, де він може зупинитися, його вже немає.
Та, звісно, да, він не планує зупинятися. Я, знаєте, знаєте, людство дещо там напоминає, нагадує глухого, який вперто вдягнути на слуховий апарат, щоб зрештою почути, що йому в вухо кажуть. Так? Но Путін каже, я не буду зупиняти цю війну. Він заздалегідь навіть шансів не залишає Трампу на якусь там домовленість. Ну, це про це ж просто маячня. І абсолютно ви чітко помітили, що перше, по-перше, треба дивитися на дії. Ну, не лише на дії, на слова теж, але дії, вони мають бути спільними зі словами. І в них абсолютно спільні дії і слова. Вони дійсно на військові рейки перевели економіку. Вони, вони дійсно мілітаризували те, що треба було мілітаризувати. І Європі треба брати приклад з, з них в тому сенсі, тому що вони не зупиняються. Вони абсолютно Путін. Ну як Путін може зараз погодитися на щось? Ну він в Конституції записав, що Запоріжжя і Херсон частина Росії. Як він це пояснить? Ну що, що приїхав до мене Трамп, і я злякався? І все це на тлі їхнього наступу на сході України, там через певні обставини. Треба цей наступ припинити для початку, щоб просто сісти, якщо ви хочете з ним сідати за стіл, він все одно, все одно вас обдурить. Але е, просто навіть, щоб просто про це експертно розмовляти, для цього, по-перше, треба зупинити його наступ. Бо до того моменту, як його наступ буде зупинено, він взагалі, це все буде просто знущання. Він буде, він буде сміятися в очі цьому Трампу, він буде сміятися в очі цьому Келлогу, він для нього взагалі ніхто. Він буде сміятися в очі всім, хто з ним прийде, до нього прийде з миром. За яким таким миром? Залиште там десь. Мені це не треба. І дуже добре, що зараз його всі підлеглі, всі його генерали, політики, пропагандисти, там, прес-секретар, що вони хором таким кажуть, що нам миру не треба. Це дуже добре для того, щоб суспільство західні і влада в різних західних країнах, і перш за все в Америці, там дуже багато дуже дивно, дивних, скажімо так, людей. Але Путін, я надіюся, впорається з тим, з тим, що навіть е, такі люди е, були просто не в змозі е, терпіти його, е, бо він змінювати не хоче, не планує, і він змінюватися не буде. І е, в жодне диво я закликаю глядачів наших не вірити, допомагати армії далі, розраховувати лише на власні сили і не вірити, в тому числі українським пропагандистам або ідіотам, які нам кажуть про те, що мир буде за два-три тижні. Це просто вони беруть участь у кампанії з деморалізації України, з деморалізації армії, з деморалізації суспільства. На це не треба піддаватися. Ось це насправді смертельна загроза.
Айдере, я правильно зрозумів, що у нас тут завершилась, залишилась хвилина, що в тебе <laughs> найбільша надія в даному випадку, що скажений Путін, він щось таке утне і переконає всіх, що всі ці а, слова про мир, вони в такому ключі, як вони сказані, просто недоречні.
Абсолютно точно. І у мене є ролик про це. Він навіть називається так, двадцять п'ятий рік буде роком Путіна. Подивіться, будь ласка, чому я так думаю, що я маю на увазі. Ну, в принципі, стисло я про це розказав, бо, ну, я, я і просто іншого варіанту не бачу, перепрошую. Якщо у когось украв надію перед Новим роком, але краще, ну, можна випити сьогодні, але вже завтра треба бути тверезішими.
Айдере, дякую тобі за включення. Ще раз всім принагідно нагадую, що не зайвим буде підписатися на YouTube канал Айдера Муждабаєва, моєго старого-старого друга. І як би там не було, звісно, треба дивитися на світ з холодною головою, сподіватися на краще, але не забувати, що може бути і гірше. Дякую тобі, Айдере.
Дякую вам.